Это снова я и мой телефон. Дан. Вітаю вас, шановні друзі. Я знову із своїм батьком. І у нас сьогодні цікава тема. У нас сьогодні тема політики про війну. Правильно?
Ну, щось таке, не просто про війну, а може про кінець світу.
Коли цей Путін, ну Пукін теж нормально. Коли ж цей Путін, Пукін,
Ясно.
не можна це казати, то YouTube може забанити. Ви зрозуміли, що. Коли війна закінчиться, що ти можеш сказати? Що ти можеш сказати про цього диктатора Путіна? І.
Що можна сказати? Я почну здалеку, тому що без цього не можна.
Угу.
Завжди цікаво знати не результат, а процес, як цей результат з'явився, чому він з'явився. 53 роки чи 54 роки тому я був ще молодий вчитель фізкультури, і мені було цікаво, чому одні діти тих дітей люблять, а тих не люблять, а тих не зневажають. Ну, я там якісь придумав.
Діти дітей.
Діти дітей, да. Школярі. Я придумав свої тести, щось там шукав, шукав. І з того часу я оце сижу в цій темі, яка присвячена ритмам. Бо ритми впливають на все.
І стосункам.
Все, звичайно, все в житті ритм. Є такі книжки, багато цього. Я зараз готую книжку, називається так «Наріжний камінь життя. Ритм». Але про що я хочу, і я розкажу сьогодні, я спробую стисло, скорочено, інтенсивно розказати. Свого часу я був в Центрі Олімпійського резерву «Динамо». Ми готувалися до Олімпійських ігор, не всі потрапили, і я в тому числі не потрапив, бо були свої причини. Але річ в тім, що у нас був начальником цього центру Олімпійського, був генерал КДБ, мій вчитель Шулепов Олександр Олексійович, який провів в рядах, в лавах НКВД і Збройних сил Радянського Союзу 43 роки. І коли він вийшов на пенсію, його поставили, запропонували, він погодився бути у нас центром, начальником оцього центру Олімпійського резерву. Ну, людина був, ну, він був всім як батько, всі його любили. Єдина людина, бо ж таких небагато, мало таких людей, як був наш Шулепов Олександр Олексійович. І от якось одного разу він мені каже: іди сюди, Сашко, іди сюди. Я: що? Ты знаешь, вот мне позвонили из Москвы и сказали, что Советский Союз распадется. И вся эта теория, она не годится. Уявіть собі, що це мені, це був 85 рік.
Це в якому році, вибачаюсь?
85 рік. Травень 85 року. І він, значить, мені оце розказав і каже: нікому не розказуй, тому що у нас приехал один из наших, из Африки, в Москву і розказав нашим, якісь там показав розрахунки, якесь щось там. Ну, каже, над ним посміялись і сказали: "Ладно, їжджай". А за спиною, кажуть, в свою Африку, на свою ліану. Але ж пройшло іще 6 років після того, і Союз розпався. І от коли я навчався, це з 88 по 90 якийсь там початковий рік, я працював в Інституті цивільної авіації, і нам треба було в аспірантурі написати роботу курсову. Ну, були різні, різні, різні теми, чи по філософії. А я вже ж тоді, з 71-го року, мене цікавили оці ритми. І я візьми та й подивися на оцю боротьбу між матеріалізмом і ідеалізмом. І я взяв, зараз вони в мене не всі, за останніх 1100 років їх немає. Оце філософи, які представляли напрямки філософії, напрями філософії матеріалізм і ідеалізм. Ну, коротше, тут десь їх 150. Але це з року 600 рік до нової ери і по 450. Останніх років, тобто десь 1500 років, немає. Але це в мене зараз є, але тоді не було, тоді я користувався тими джерелами, які були доступні. Це не Вікіпедія, як словники, оце все. От.
Бібліотеки.
Бібліотечні, да. І що вийшло? Вийшла така річ. Зараз приступаємо вже до того, що я маю вам сказати. Наприклад, народився якийсь філософ, і я почав з Демокріта. Демокріт був перший, а потім пішли, пішли. Якісь декілька там років, десятків, сотень років панувала матеріалістична філософія. Потім хтось там народився, ідеаліст, ідеалістична. І вийшло, що вийшло, як вийшло, я графічно зараз покажу, намалюю. Якщо у нас, наприклад, коливання оцих ідеологій, демократичні, матеріалістичні чи ідеалістичні, то, наприклад, панувала матеріалістична. Вона, значить, десь отак вона коливала, коливала, то більше, то менше. І що цікаво, з кожним десятиліттям, століттям оцей період народження оцих великих філософів, він скорочувався і скорочувався і скорочувався. І якщо оце, наприклад, тут було Мінус 600 років до якоїсь тут нова десь, нова ера, або ж Різдво Ісуса Христа.
Отак трошки, отак і потримай, да.
Я поставлю.
Щоб не рухалось.
Оце, отак було. То оце вже перший рік, другий, третій і десь.
Отак от.
Ага. І в цей же час між оцими піками народжувалась якась людина, я намалюю, потім покажу,
Угу.
народжувалась якась людина, якийсь філософ-ідеаліст, який заперечував матеріалістичний підхід до отій всій науки, до всього життя. І може виразити так, що це десь було таке. Отак, отак, я потім покажу. Отак, отак, отак. І з кожним десятиліттям, століттям оце все зменшувалося, зменшувалося. І на якомусь етапі, на якомусь там році історії людства, оце все приходить в нуль. Що це таке? Це що, кінець світу? Ну, виходить, що так. Але, щоб було зрозуміліше, оскільки я прибічник золотого перетину, золотого січення, Golden Section називається, то я це все взяв і зробив таким чином. Оця золота спіраль розвитку буття людини, я так намалюю, а потім покажу. Вона йде отак от за таким алгоритмом. І оце тут, оце початок, а потім, коли людство розвивалось, розвивалось, народився якийсь там філософ, він матеріаліст або ідеаліст. Його теорія панувала, панувала, потім народжується наступний, який заперечує того. Потім народжується ще один.
Через яку кількість років?
Чи через якусь там кількість років. Зверніть увагу, що оці точки народження оцих філософів, які заперечують попередника свого, вони весь час скорочуються, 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 скорочуються.
І вони відповідають золотому перетину ці
Річ в тім, що є таке, що закономірність, да, але є позитив, є негатив.
<clears throat> закономірності маю на увазі.
Якщо ми <clears throat> згадаємо, що є ота свастика, яка отака, і є отака. В різних напрямках. Так в одному випадку йде, це дуже давній, дуже давній знак, це не гітлерівська Німеччина, це дуже давній знак, який символізує або ж розвиток, або ж загибель. Так от, якщо ми візьмемо, подивимося цих матеріалістів-ідеалістів, то у якомусь році оце все приходить до кінця, кінець, все.
Що далі? І от коли я,
Я вибачаюсь, можна скажу швиденько? Я в Монголії, коли працював в цирку, там на манежі цирку отакі свастики намальовані. Я реально здивувався. В Монголії Монголія, свастика. Яке відношення? Які стосунки?
ну, це просто Гітлер там запозичив неправильно, він не в той бік закрутив цю свастику. І от виходить так, що якщо ми беремо, це у нас, ну, наприклад, це матеріаліст, матеріаліст, а це ідеаліст, ідеаліст. Отак, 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 отак. І що цікаво, останніми людьми, представниками оцього матеріалістично-комуністичного був Брежнєв, Єльцин, Горбачов. І потім наступна людина, яка має оце іти далі, провідник, оце поводир, провідник цієї ідеології, мала народитися в 1952 році. А тоді, коли я оце все робив, цю курсову роботу,
Ну, ближче до себе закриваєш обличчя собі.
то <clears throat> та нічого. Коли я приніс цю роботу, а це був дуже сильний там у нас філософ, я забув, дуже старий дядько, комуніст, там воював, не знаю, з Наполеоном ще воював. І коли я йому оце дав, ну, здав цю роботу, таку папку, і потім через десь дня 3-4, може через тиждень, може раніше, я ж не пам'ятаю, це скільки років пройшло, більше 30 років. Мені телефонують і кажуть, негайно прибути до завкафедри. Я прибігаю, він що? Він, дядько такий серйозний був, у нього великий кабінет, він бігав по кабінету туди-сюди, він дуже лаявся, він ніколи так ні перед ким не лаявся, нікого не лаяв, як мене. Остаточними кінцевими словами були: оце треба все прибрати, викинь, спали і забудь, і нікому не розказуй. Ну я не знаю, де воно, може воно там десь у мене збереглося, якщо знайду, це буде супер, бо в мене дуже багато великий архів, я думаю, що немає, дуже жалко. От. Я потім переписував на іншу тему цю дипломну роботу, курсову писав. От. Але вийшла така робота. Так от, підходимо до того, що чим закінчилось. На той час, коли я це писалось, Союз ще не розпався, і на горизонті з'явився ото, що забув прізвище, ну один із них Симоненко,
Петро.
Петро Миколаївич Симоненко. Він якраз народився 52-го року. А потім він кудись зник, кудись, ми про нього ще поговоримо, про нього, його дружину і ту жінку, з якою він зійшов. Це його треба це розказати про Симоненка.
Угу. Я пам'ятаю, робили у 2009-му відео про нього.
Да.
«Анатомія любві Шимко» відео називається.
От. І я думав, що а потім раз немає його. Пропав Симоненко, кудись зник. Нема. Ну нема, ну немає. Хай так і буде. А потім раптом з'явилася оця сіра міль, окурок, Путлер.
І я думаю, невже це все? Невже це кінець світу? Бо ну, до того все це показує. А потім, коли я вирахував, ну, дивлюсь, щось він не такий, він не відповідає своїм місяцевим ритмам. Я почав вираховувати, шукати і знайшов, що він не 52-го, він 50-го року, 1950-го. А потім та полька зробила фільм про нього, про його матір. І там розказує, як це все було, там свідки, що його врешті-решт передали якимсь родичам в Ленінград. От, і він такий був замориш, такий, мишка така сіра міль, його всі били, він був маленький та зачуханий. І йому оформили свідоцтво, переробили 0, переробили на двойку. І вийшло, що він не 1952 року, ну насправді, а 50 року, омолодили на 2 роки. І оце все, отака біда пішла, пішла, і пішла ця біда. От. Ну, я ще можу що показати, я можу показати, що от, я дуже довго збирався, як же зробити оцих всіх філософів, оцих всіх, бо вони в мене були так в пам'яті, на умі. А тут раптом я знайшов, в інтернеті зайшов джерело Timeline Western Philosophers. Значить, знайшов, що ось вони тут усі філософи, тобто не всі вони. Тут нема від першого року до 2000 там, ну, якогось 90 якогось 9, може нема. Ну це вже не важно, я вже цю роботу проробив. Коротше, на цій табличці тут дуже цікава робота зроблена. Ну, річ не в тім.
Добре,
Ну, коротше, це те, що я хотів сказати. Це відносно того, чи буде, чи не буде. Будемо жити, чи Путін це смерть, чи що це за біда така. Але оскільки він, як оце свастика, повернута, закручена не в ту сторону, то може і тут виходить, що якщо він не 52, а 50-го, то може ми його переможемо. Тому будемо, як то кажуть, молитися, держати кулаки, будемо прагнути, допомагати нашим воїнам, щоб перемогти цю біду.
Добре, так а чому ти почав про філософів казати? Путін що, філософ? Він же диктатор більше, ніж філософ.
Ні, так філософи ж розказували нам, що ідеалісти правильно отак, а матеріалісти ні, то отак. І оце боротьба йшла. І ця боротьба, ось її тут трошки, її ж видно, я ж тут намалював. Ото весь час як ото перетягнення каната туди-сюди. От. І виходить, що людина, після якої не може бути вже розвитку, людина, яка народилась в 52-му році. А я тоді подумав, стоп, а хто ж мог народитися? А я дивлюся, воно щось не виходить. Ну десь, може, там 15-20 років після Путіна, може, хтось народився. І оце зараз, оце я тут це розказую, ти знаєш, що мені прийшло на ум?
Я дивлюся, Макрон, він 78 року. Може, Макрон та людина, яка почне розкручувати оцю спіраль у протилежному напрямку.
Та мені здається, Макрон нічого не буде розкручувати. Він така маленька пешка.
Ну, маленьке, не маленьке, Путіна взагалі не було видно, поки його Єльцин не поставив. Або ж якась людина, може вона десь зараз, десь на підході, вона до того рівня, що...
Може, Зеленський?
Може Зеленський. Може Зеленський. Тобто десь людина, яка народилась так, як Зеленський, Макрон. Макрон 77-го, а Зеленський 78-го року. Ну, я, слава Богу, що я атеїст, дай Боже, щоб ця спіраль почала розкручуватися у протилежному напрямку. Будемо вірити.
Слухай, ти сказав про Зеленського, я сказав. Я думаю, що нам треба зробити сюжет про Зеленського, наскільки він сумісний з тими людьми, хто його оточує.
О,
Чи домовиться він з Трампом? До речі, яка сумісність у Зеленського з Трампом? Ти можеш розказати?
ну, треба порахувати.
Так що, на наступний раз, на наступне відео.
Давайте наступний раз, може, люди вже заморилися слухати нас.
Давайте.
Давайте на наступний раз ми підготуємо про Зеленського і...
Давай про Зеленського. Ні, давай не Трамп, а давай Зеленський. От ті, хто тут в Україні.
Давай.
Ті, хто тут в Україні, його команда. Хто з ним сумісний з Верховної Ради, хто не сумісний.
Давай. Добре.
Оце буде цікаво. Ну, я думаю, з Трампом ми теж зробимо сюжет.
Зробимо.
Але давай спочатку отут, що у нас відбувається. Тому, щоб не пропустити нічого цікавого, тисніть вподобайку, підписуйтесь і на дзвіночок натискайте.
Підписуйтесь.
Шановні друзі, якщо ви додивились до цього моменту, дякую вам за увагу. У нас не тільки розмови йдуть про політику, у нас йдуть розмови про сумісність. Якщо ви хочете дізнатися, наскільки ви з кимось сумісні чи не сумісні, навіть у відсотках. Це не астрологія, не нумерологія.
Не навіть, а конкретно.
Да.
Це математика.
Математика, чиста математика, фізика, ніякої езотерики. Підписуйтесь на мій YouTube і питання в Telegram або Instagram можете мені написати. Всього вам найкращого.